Та попри щоденні обстріли, правобережжя Херсонщини відбудовують. Кожна із громад обирає власний підхід. Хтось працює за державними програмами, хтось залучає волонтерів та міжнародних благодійників. За рік в області вже відновили більше трьох з половиною тисяч пошкоджених будинків. Адже люди повертаються додому. Наша Тетяна Савуля побувала у селищі Біла Криниця. Її репортаж звідти далі в ефірі.
Пані Валентина до Білої Криниці повернулася у жовтні двадцять другого. Власної оселі, де прожила півстоліття, жінка не впізнала. Не було ані вікон, ані дверей, ані даху. Ремонтувати будинок почала за власний рахунок, а відновити дах узялися будівельники зі Львова.
І оце ж тут оці е, потолки тут полетіли, і все. Якраз сюди оце воно пішло. Ну, це ж сусідський будинок, так у їх, е, у їх хоч димар стоїть, а в мене й димаря не було, все полетіло. Все знесено було. Ну, оце ж хлопці зробили.
І тоді, і зараз підтримує жінку її сусідка Марія. Згадує, декілька місяців ховалася у погребі від російських снарядів.
Сидимо і це считаємо. Свистить, ба, свистить, ба. Считаємо, двадцять п'ять штук пролетіло, чотири не зірвалося.
Будинок пані Марії оформлено на покійного чоловіка, тож через проблеми з документами не могла одразу отримати компенсацію за пошкоджене житло. Відкладаючи пенсію, перекрила дах. Із вікнами допомагали волонтери. Головне, каже, залишилось де жити. От показує, сусідська хата згоріла, вціліли лише ворота, а у замку стирчить свіжа квитанція.
Ну, це за світ сьогодні носили. І перенесли, тут уже оце згорівше відколи тут немає їх і близько цих людей, а їм несуть і несуть. Ну це ж цирк оце.
І хоча Біла Криниця не була окупована, проте на вісім місяців стала прифронтовим селом, де залишилось зо три десятки людей. Сьогодні в селище повернулись майже всі сімсот.
Відсотків десять-п'ятнадцять у нас це знищених будинків. Е, На жаль, не всі вони оформлені е, документально, юридично правильно. Е, Зараз люди займаються цим активно, ми їм допомагаємо.
Відновлення тут триває вже рік. Ремонтують хати волонтери. Також працювали будівельники в рамках державного проєкту «Пліч-опліч». У всіх шести селах Білокриницького старостату і досі сотні вирв від снарядів. Їх теж позбудуться, запевняє Анастасія. Староста мріє, аби тут, як раніше, пахло свіжим хлібом, чути було гул потягів, а не ракет, які майже щодня пролітають повз. Із Херсонської області Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.